Всім привіт! Так, знімлю зараз вам чемодан дозиметра ДП-5. От він як виглядає зі всіх сторін. Добре зберігся. От, його помив. Зелена фарба збереглась. Металеві всі кути металевими такими от захистом. Покажу вам зі всіх сторін. От. Защолки знизу, з цієї сторони. От. Звідси. І тут. Ось такий чемоданчик. От, відкрию. Всередині, ну тут поки це все я заберу, ну також в нормальному стані. От, бачите. Ну, стан чемодану показав. Все. Всім до нових зустрічей. Є ще чемодани, кому потрібно ось такі. О, це кислородний інгалятор І2 був. Вони більші за ДП5. От розмір можете порівняти. Більші, об'ємніші, і тут зовсім друга система. От. Защолки, тут все таке надійніше, міцніше. Кому потрібно, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео.